Всім добрий день. Слава Україні. Запрягли сьогодні Машку. Гоу! Прррр. Хочу вам показати кобилу. Возимо мусор від саду. От така кобила. Загрузили трохи гілок. Б'йома! Б'ю! Б'йома! Не хоче, треба йти. Б'ю! Б'ю! Така кобила, зараз вам покажу. О, отак. Кобила йде сама. Хоче би я їхав на фірі. От такий горбочок. Зараз я вам покажу. Дивіться, який горбочок. Кобила йде спокійно, сама. Фірма вона дуже і не треба. Кобила всі вправи. Слухай, Віма. Б'ю. Ліцеся повимащує, гай. Отак. От такі у нас справи. Машка трошки працює, от. Загрузили стільки гілок. Йдемо трохи познімаю. Вирішив вам трошки показати. Вйома. Можу от поставити на ручицю. О. Ні, тут не піде. От так от треба поставити. О, поставив, дивіться, на гілки. І все, я собі руки в кишені, я їду. Б'йо. Кобила слухняна, файна. В'є! І так я цілий час. Що по дорозі можу їхати, що по полю, де-небудь. Б'є. Кобила послушна. Гуа! Прррр. Кажу гоу, встає кобила. Гоу. От така кобила. Кобилі 11 років. Кобила чемна, слухняна, спокійна. Б'йо. Б'ю, ма!
Б'ю! Ти не хоче? Хоче би я сидів на фірі. Хоче би я сидів на фірі, бо не хоче сама. Не хоче би я собі вимащував по тому болоті. Гоу! Прррррр! Дуже кобила слухняна, команди всі виконує. Б'є! Б'є, ма! Б'є! З кобилою проблем нема. Ось така кобила. Кобила не продається. Ось такі то болото. О, дивіться. Віщта! Віста, ма, віста! Ой. Все, фіра. Віста, ма! Віста! Віста, віста, ма, віста! О, б'є, Машка. Б'є. Дивіться, болото, дивіться. Кобила сама йде без нічого. Нікого нема. Кобила собі йде. Гайта, гайта, ма, гайта. Б'є. Така кобила, скільки гілок вивіз. Б'є. Б'є, гайта. Б'є. Фіру носить. Дивіться, які коліси поробили. О, б'є, б'є, б'є. О! Прррр! Дивіться, фіру як несе боком. Зараз я вам покажу, бо болото самому Моховсько. Дивіться, як боком стоїть фіра. Б'є, ма. Б'є! Б'є! Гай, віста, віста, ма, віста. Б'є! Б'є, б'є, б'є! Б'є, крок! Б'є! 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 Добре. Го, стій. Все, ви бачите, кобила ніц, дуже спокійно. Зробили таку невеличку фіру. Гілок, скільки ми вже навозили. Дивіться. Кобила спокійна, не кусає, не копає. Скоро вже буде мати лошадку. От така вона вже жеребна. О, дивіться, яка вона пузата. Такі у нас справи. І так кожен день. Возимо, возимо. Ось стільки гілок. Та, Машка, працюємо. Отак Машка Сама на поєдинку. Кобила працює і на поєдинку, і в парі, де хоче. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, як вам кобила. Кобила не продається. Слава Україні!